Всім привіт! Сьогодні в відео 5 ароматів, які надіслала мені моя парфумерна подруга Зоя Bonita Parfums. Цю добірку я назвала 35+, і для кожного аромату я підібрала асоціацію з відомою жінкою, тож підписуйся на мій канал, став вподобайку цьому відео і додивись це відео до кінця. І зразу хочу відкинути всі питання про ейджизм. Я вважаю, що аромати є поза гендером, поза віком. Всі асоціації з ароматами – це виключно моя суб'єктивна думка. Тож почнімо, буде дуже цікаво. Перший аромат – це Creed Aventus для неї. Аромат стартує з яскравого зеленого яблука, з купи цитрусів. Я відчуваю якісь ягоди, от чорна смородина далі починає проявлятись, відчуваю якусь от таку і фруктовість, тропічну фруктовість. Тут є дійсно ананас, ну от просто аромат яскравий, ягідно-цитрусовий вибух. І от людина, яка в мене асоціюється з цим ароматом, це невгамовна Монро. Однозначно, я бачу цей аромат на ній. І насправді цей аромат надалі розкривається в якісь такі трояндово-персикові, квітково-фруктові ноти. І далі, коли цей аромат розкривається на шкірі, я навіть відчуваю такий легесенький весняний бузок. І чому саме цей аромат в мене асоціюється з пані Монро? Вона неймовірно яскрава, позитивна особистість. І, до речі, завдяки пані Монро я дізналась про неймовірну кількість українських парфумерних блогерів. Саме з її відео почалось моє знайомство з українською парфумерною блогерною сферою. І чим більше я дивилась парфумерних відео від пані Монро, я розуміла, що отакі ніжно-весняні квіткові аромати їй неймовірно личать. І отаке контрастне поєднання яскравих цитрусових і ягідних нот з ніжними такими фруктово-квітковими нотами, я думаю, повністю співпадає з образом невгамовної Монро. І я вважаю, що аромати від Creed може собі дозволити багата жіночка, чого і бажаю пані Монро. І другий аромат – це мускус та фрезія від бренду Ecudrey. І цей аромат стартує з неймовірно м'якої, ніжної мускусності, з такої косметичної пудри, але тут немає відчуття старої косметички. Тут такий неймовірно тонкий, альдегідно-доглядовий аромат, от ніби це такий доглядовий мускусний міст для тіла. Це така димка, це така друга шкіра, аромат другої шкіри, дійсно. І по мірі розкриття цього аромату з'являються такі засолоджені квіти. І тут є нота цикламену, і дуже часто в ароматах цикламен розкривається такою солодкою, дуже запашною, трішечки навіть фруктовою нотою. Дуже класний такий ніжно-квітковий, весняний, дійсно весняний аромат. І коли я тестувала цей аромат, я чомусь згадала нещодавно колаборацію Олександра Терана і Олени Мандзюк, української блогерки.
Не плутати з Валерією Мандзюк, зі стендаперкою. От, власне, там така колаборація про весільні українські обряди, дуже красива візуалізація, дуже красиво стилізовано, знято під українські співи дуже цікавого гурту «Щука риба». І от вся ця така атмосфера цього відео, цієї колаборації і саме образу Олени Мандзюк в цьому відео чомусь нагадав мені такий аромат для нареченої, такий ніжно-мускусно-квітковий. Він дійсно пасує образу нареченої. Але це ж в мене добірка 35+, і я пішла гуглити, скільки ж Олені Мандзюк років. Мені завжди було цікаво, хто ж ці люди, хто гуглить вік відомих персоналіті. І сьогодні це була я, тому що я пішла гуглити, скільки ж Олені Мандзюк років, чи підходить взагалі вона мені під цю концепцію парфуми 35+, і дійсно вже в цьому році виповнилось 35+, тобто вона підходить під мою концепцію, супер, залишаю цю асоціацію. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи цей опис аромату підходить під образ Олени Мандзюк в цьому відео. І третій аромат – це Magnolia Bliss від бренду Juliette Has a Gun. І це неймовірно яскравий аромат, дуже дифузний. Тут зразу відчувається ця така п'янка магнолія. В попередньому відео про топ-7 весняних ароматів, якщо ви ще не дивились, будь ласка, подивіться, я розповідала про аромат Gucci Flora Gorgeous Magnolia. Він стартує з ожини, розкривається в білі квіти, в такі лактонні білі квіти. І оцей аромат Magnolia Bliss – це геть інша магнолія. Це фруктово, така п'янка, яскрава, квіткова магнолія. І тут в нотах заявлена сливка Мірабель. І дійсно я її тепер відчуваю, коли подивилась в ноти цього аромату, я почала відчувати таку от трішки алкогольність. Але цей аромат яскравий, дифузний, шлейфовий і чомусь мені нагадує аромати в стилі Prada Paradox. І людина, яка в мене асоціюється з такими ароматами, це, власне, авторка цієї добірки Зоя Bonita Parfums, саме Magnolia Bliss і отакі яскраві, відкриті, позитивні, фруктово-квіткові аромати в мене асоціюються саме з тобою. Четвертий аромат – це Ласкаріна від бренду Frapin. Це дуже непростий аромат. Коли я почала його тестувати, це така інтелектуальна парфумерія. В старті цей аромат мені пахне церковними восковими свічками. Зовсім не зразу зрозуміло, що ще є в цьому ароматі. Але на шкірі цей аромат починає нагріватися.
І починає виходити якась така цікава фруктинка, тобто починає проступати щось таке от солодке, ніби навіть медове, щось на грані між воском, медом, чимось фруктовим, просто аромат зовсім з іншої сторони відкривається, з якоїсь фруктовості, напевно, ще якась квітковість тут присутня. І цей аромат присвячений, власне, жіночій силі. І я зразу зрозуміла, з ким мене асоціюється цей аромат. І я хочу цей аромат присвятити Тайрі Юлії Паєвській. Це українська військовослужбовиця, парамедикиня, дуже відома волонтерка, дуже сильна жінка, яка пройшла полон. Насправді я не маю жодного поняття, які аромати подобаються Тайрі, чи цей аромат сподобався би їй. Але він дуже складний, як і, в принципі, для мене складний образ Тайри. Це абсолютно непересічна для мене людина, я дійсно дуже поважаю її. В описі до цього відео залишаю посилання на мій збір для забезпечення зв'язку 18-ї окремої бригади армійської авіації, де служить мій брат. Тож, будь ласка, долучайтесь будь-яким донатом. І п'ятий, останній аромат на сьогодні – це Byredo Mixed Emotions. Аромат, який стартує для мене дуже цікавим таким чаєм, але це не просто чай зелений або чорний байховий чай. Тут я відчуваю дійсно таку прикопченість, такий ферментований чай. І далі починається відкриватись ягідність цієї чорної смородини. І я починаю відчувати ніби аж листик цієї чорної смородини, зелений, такий свіжий листик. І цю ягідність, і знову ж чай. От все це воно так перемішано і постійно різними хвилями виринає. І особистість, жінка, яка в мене асоціюється з цим ароматом, і, напевно, їй сподобався би дуже цей аромат, не знаю, чи Iva Kuzma, ти знаєш цей аромат. І оцей аромат в мене дуже асоціюється з Івою і з тим контентом, який зараз є в неї на каналі, адже він також викликає бурю емоцій у всіх, хто дивиться її відео. В неї зараз неймовірна купа коментарів, лайків і взагалі суперкласна активність на каналі. І от такий буст від парфумерної теми до кардинально іншого направлення, до такої світської хроніки, не знаю, світсько-блогерської хроніки. Я тебе вітаю і бажаю ще більше підписників на каналі. Ось таке відео вийшло, дуже цікава добірка. Зою, дякую тобі. Мені було неймовірно цікаво затестувати кожний аромат, і от кожний аромат викликав в мені якісь такі і спогади, і думки. Класний формат, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео і до зустрічі в наступному відео.